До вашої уваги пізнавальна казка Сашка Дерманського «Чому дерева листя скидають». Під одним деревом була собі калюжа. Та от настала осінь. Сонечко гріло щодалі гірше, повз дерева й калюжу все частіше пролітали холодні вітри. Скоро зима, задивляючись у сіре похмуре небо, промовляла калюжа. Замерзну аж до весни. А мені не можна замерзати, а то пропаду, сказало на те дерево. Дмихнув вітер, і з нього облетіло кілька жовтих листків. Один упав на калюжу. Ой, а що з тобою? Злякалася калюжа. Що з твоїм листям? На зиму його треба скинути, пояснило дерево. Але навіщо? Є кілька причин. По-перше, через листя у мене випаровується багато вологи, а мені не можна втрачати її на зиму. Звісно, бо дощу взимку не буде, мовила калюжа. Так, кивнуло дерево, будуть снігопади. Листя затримує на гілках багато снігу. Під його вагою віти можуть зламатися. І це друга причина, чому я скидаю листя. Якщо його не скину, я загину. Ні, ні, спалахнулася калюжа. Не гинь, будь ласка, мерщій скидай листя. Зима була близько. Калюжа почала підмерзати. Гілки дерева стали геть голі. Все листя облетіло, але на калюжі його було зовсім трішки. Дерево не хотіло засипати свою подругу, тому скидало листя дуже акуратно. Діти, а як називається казка? Назвіть причини, за якими дерево скидає листя. Чому ця казка є пізнавальною? Молодці, уважно слухали казку. А тепер розкажіть її своїм батькам.